Зараз будуть прості запитання, прості запитання. Хто краще кого знає? Та, як кажуть, дама вперед, так? Тому, дівчата, слухаємо перше запитання, мама, посміхайтеся. Мама сьогодні неодноразово говорила про футбол. Е <плес> так е я не буду казати, що вона сказала про цей футбол, але тим не менше, все-таки я думаю, що мама знає про футбол. Тому зараз е перше запитання, дівчата, для вас. Як, скажіть, будь ласка, зі... трошки менше музики, як називається? Забитий гол у верхній кут воріт. Думаємо, порадились, не вивкрикаємо, Порадились. Бо якщо неправильна відповідь, якщо ви готові відповідати, я йду до вас. Хто відповідає? Дружечка відповідає. Чекайте, не кричіть, я йду. Верхній кут забитий гол називається як? Дев'ятка. Це правильно насадити і це правильно. Відповідь один бал заробляє дівчата. оплески, вітаємо. Тому, хлопці, що таке шугаринг? Це все дуже просто. Що таке шугаринг, ви порадилися, що таке шугаринг? І відповідаєте. Порадились з командами. Я думаю, що Степан про це більше розкаже вам. Що таке Шугаринг? Я думаю, що вже готовий відповідати, що таке Шугаринг, то Степан. Ви як капітан команди, буде відповідати Степан. Я думаю, що він точно знайде. Добре. Добре, увага. Відповідь. Звучало запитання. Що таке шугаринг? Скажімо так, я як Барбер. Я можу так легенко сказати це як депіляція, але просто в інтимному місці. Скажімо так, не обов'язково. Але всюди може бути Так. Скайте, скажіть ви вимикання волосків. Вимикання волосків ви вважаєте? Ні, ну це якось культурно взагалі говориться, як вимикання волосків. Що це вимикання волосків? Е, я зараз запитаю Марічку, чи це влаштовує е, така відповідь, бо це, в принципі, ну воно десь так, але воно якось гарно говориться, ну, вимикання волосків. Шугаринг це. По нашому вимикання волосся. Як наше чи що? нашому, це вимикання волосся. Ну, дивіться, в принципі, ну воно десь так є, але це ну, правильно мудро сказати. Ну Марічка, ми зраховуємо цей бал, бо тому що це є депіляція чим? Так ось, зараз, якщо дає, скажете чим депіляція, шугаринг, чим депіляція, тому зараз, якщо ви відповідаєте, то я зараховую бал правильно, а якщо ні, то ні. Кажіть. Ні, тут один варіант має бути. Ну, дівчата, не підказуйте, ви вболіваєте за кого. А ти звідки знаєш? Ну, так. Хто відповідає? Степан. Степан, давайте. Це депіляція чим? Воском. І це неправильна відповідь, ваша область! І воском. Ні. Тому дивіться, зараз маєте можливість відіграти свій бал назад. Я б дати ще одну вам підказку, якщо хочете зарахувати. Тому дівчата, яке завдання їм даємо? Зробити депіляцію прямо при на очах у всіх, так? Щоб ви знали. ні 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 Добре, давайте так. Для початку 10 разів присідаєте під облиски гостей. Поїхали, Степан. Раз. Два. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 9, 10. І тепер остання можливість: чим це депіляція? Шугаринг. По-англійськи це sugar, це цукор. Тому це Степан. Цукор. Чому ви зразу так не сказали? Оплиски! Один бал зараховуємо. Хлопцям, хоча з другої спроби, але тим не менше. Скажіть, будь ласка, що таке кардан? Кардан. Якщо ви готові відповідати, що таке кардан? Ви порадились, дівчата, це дуже важливо. Бо зараз хлопці дадуть вам завдання і зараз будуть показувати, як то робити шугаринг. Іде. Тому давайте. Ви готові відповідати. Увага! Відповідь, що таке кардан? Це Може, це неправильно. Це така коротша штука, де є підшипник, і воно крутиться. Геніально. Геніально, це неправильно. Ну то зрозуміло підшипники. Всюди є підшипники, дівчата. У вас нема підшипників, ну ясно, ви красива молода дівчина. Які у вас підшипники можуть бути. Тому, дівчата, маєте можливість також відіграти підказку. Ви берете підказку, мамо. Чи ви тільки знаєтесь на футболі і все. Ми беремо підказку, чи не, не зараховуємо вам бал? Беремо підказку, поїхали 10 разів присідаємо, але всі разом з мамою. Готові, гості аплодують, поїхали. І раз. Але разом, два, три. Чотири, п'ять, шість. Разом сім, вісім, дев'ять, десять. Даю підказку. Ви, напевно, ви знаєте про те, що в можна є передній міст і задній міст. Так. І ця штука що робить? І це правильна відповідь. В облески, зраховуємо один бал. Також дівчатам. У вас є два бали. Мамо, ви молодець. Що? Таке лабутени. Що таке лабутени? Я думаю, що це проста відповідь має бути зразу шикарно блискавично відповісти. Тому що таке лабутени? Порадилися. У вас є капітан команди, який думає, що знає про те. Степан відповідає. Туфлі в червоним покриттям І внизу. Це ви вважаєте, що це туфлі на каблуку з червоною підошвою? І це правильна відповідь, друзі, Оплески! Вітаємо! Це правильно з ви звідки знаєте? Ви маєте такі? Ви маєте чи ваші дружини? Добре. Що таке мормишка? Що таке мормишка? Це просто. Що таке мормишка? Ви порадилися, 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 мамо. І відповідає в нас що таке мормишка. Від... Слухаємо, мама, відповідь не, не, не кажіть всі. Хтось один? Хто? Мама каже, увага! Що таке мормишка? Це наживка. Наживка, ти що? Хор... Я би сказав хробак. Яка наживка? Що? Штучки. Чоловічі штучки. Чоловічі штучки, то наживка вже на дівчат, я би казав, не на рибалку. Не зараховуємо, тому що вона неправильна. І тому. За кукурикати десь раз так, кукурикати, ну. А ні, ну мам, ну так то дивіться, щоб ви розуміли. Зараз дама по сторам, зараз кажемо буде п'яна. І ще буде крику. Правильно так? Тому зараз. Ні, давайте так, нехай вони три, раз, три рази закукурикають, але всі одночасно. Раз, два, три! Дружка, Ну, це ж не одна курка тільки кукурікала. А де всі курки? Ці? Так, дивіться. Ми говорили про що таке мормишка. Мама сказала, що це наживка. А наживка на що? Чіпається. Да, ой, це ви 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 все... витаєте, якщо рибалка і вудка, то наші там її чіпаються. Ну а на що чіпати? Це, це є деталь, є поплавок, є жилка. Знаєте, що сказати. Ну так власне, ну я не розумію тоді ваше запитання. Ви про що зараз сказали мені? Що, що таке, на що там ще мормишки, якщо є вудка? Ні. А що? Ви правильно. Ні, ви направили, є наживка, наживку то є там, там хробаки, опариші, там ще якісь, оце є наживка. А на так. Тому, ну, тим не менше, дівчата, ви тільки що відповіли, ви здобули свій бал. От власне на що це мормишка називається? Оплески для дівчат. Відайте. Що таке гафре? Що таке гафре? Що таке гафре? Тим більше серед вас є барбер, я думаю, що він точно знає. Що таке гафре? Слухаємо. Гафре це таке, що волосся прижимається, робиться хвилясте. І це правильна відповідь! Оплески! І це правильна відповідь. Скажіть мені, будь ласка, що таке. <схід> що таке буліт? Буліт. Це просте запитання. Що таке буліт? Ви готові? Готові? Увага! Відповідь! Що таке буліт? і це? Штрафний кидок у хокей. Це правильна відповідь! Облиски! Вітаємо! Ви молодець! Супер! Хлопці, що таке омбре? Я думаю, що всі знають про це, що таке омбре. тому швидко відповідають. Дівчата, це просте запитання. Для вас це просто, а для них, подивіться, вони думають, що таке омбре. Чекай, підказка зараз вони вам дадуть за кукурікання. Кажи, що таке омбре. Не знаю. І це неправильна відповідь, ясно, що це ніхто не знає. Тому тепер ви маєте можливість, хто буде мстити. Щоб була підказка, ви маєте зробити що? Три рази мекати. На три-чотири, поїхали. І... <плеси> <плеси> Хор. Так. Це не я, це не я. Добре, підказка, підказка. Це фарбування волосся, перехід з якого кольору в який. Подумали, бо тому що зараз буде по-другому разу. Оприділилися з відповіддю і слухаємо правильну відповідь. Це відповідає на 100. Степан. темного на світло. І це правильна відповідь. Оплески! Хлопці також добувають бал. У нас поки що порівно. Яка різниця між бол болтом і шурупом? Є шуруп? І є болт. Знаєте, так? Так. Болт закруєш, я тяж, щоб... Ні. Ваші образі це неправильно! І це неправильно. І це неправильно. Андрій. Най всі поцілують молодого і молодого. Ні, дівчата йдуть цілувати молодого. Для нього свято, бо то сьогодні так, як останній раз. Бо далі тільки його буде цілувати його чарівна дружина. Оплески гостей! Мамо! Ваші діти, як птиці. Я йду до вас, ви відповідаєте. Яка різниця між шурупом і болтом? І це Болт тупий, шуруп гострий. І це правильна відповідь! Це ж було просто, правда? Оплески! Дівчата вириваються на один бал вперед. Що таке Я я дай. Який ще пен? Це... Ви пен це ручка по англійськи Ні, не ну що ти мені вгадуєш? Ти мене питаєш, що це правильно чи ні. Якщо ви готові відповідати, я йду до вас. Так, Андрій, давай. Це прям дуже сильно дорогий фен. Десь 15-16 тисяч. Шикарний фен, який навіть ну, короче, фен. Депіляцію? Ваші облески! Це правильна відповідь. Це правильна відповідь. Дівчата. Вам треба розкласти військові звання порядку зростання. Знаєте? Зараз хлопці, вам треба розкласти по товщині колготи. Кажи. 15 ден. Вітаю. <рес> так, далі у нас які? 20 ден. 20 ден. ден. 40 ден. 40 ден. Дідові колготи. Дідові колготи не було такого. Дідові рейтузи. Дідові райтузи. І. Бабині райтузи. І бабині рейтузи. І це правильна відповідь. Оплески для чоловіків. Дівчата, ви перші. Так. Поїхали. Майор. Майор. Полковник. Полковник. Генерал. Генерал-майор. Генерал-майор. Генерал-лейтенант. Генерал-лейтенант. Тобто, ви вважаєте, що генерал стоїть нижче, ніж генерал-майор? Я, просто... і... я тут працюю під прикриттям, я насправді лейтенант. Тому я думаю, що в нас нічия. Давайте поаплодували цим дівчатам і хлопцям. У Нас питання залишається відкритим. Так? І тому зараз останнє. Вітаю вас, з подружнім. Бажаю всього найкращого щастя. Мамо, два слова. Діточок, як на небі зірочок. Багато посміхатися. Мрійте і мрії здійснятися. Кажіть любові. Много еліт більше позитивних емоцій. Багато хороший. Гірко. І це гарно. Гірко молодим разом! Гірко! Гірко! हिर कौ हिर को हिर को हिर कोशी मो